Я вітаю вас, дорогі брати і сестри, дорога церква. Ми вже впритул наблизились до нового 2024 року, і цей новий рік ми з церквою хотіли би зробити роком благовістя. А ми, коли наближаємося до нового року, ми завжди дивимося, оглядуємося назад на пройдений шлях, ми аналізуємо наше життя, наше ходіння перед Богом, але також ми ставимо якісь цілі на майбутнє. І ось в цьому році ми, як церква, хотіли би поставити таку ціль, щоб кожен член церкви, він міг би привести до Господа хоча б одну душу. А ми хотіли б зробити цей рік дійсно роком благовістя, щоб кожен з нас жив цим, щоб ми думали про це, щоб ми шукали різні можливості для того, щоб засвідкувати людям, з тим, з ким ми працюємо, з ким ми живемо поруч, з ким ми навчаємося, розказати про Христа, щоб ми дійсно жили цим. Знаєте, сьогодні, коли так багато людей вже, здається, знають про Христа, коли так багато людей не хочуть чути істину, нам інколи буває дуже важко благовістити людям. Ми інколи забуваємо про це. Ми забуваємо, що йде духовна війна і що Бог поклав на нас ось цю місію звіщати людям. Але я хотів би сьогодні, ось коли ми підійшли ось впритул до Нового року, нагадати нам ось цю істину і закликати всіх нас роздумувати про це. І, звичайно, хотілося б подивитися на приклад нашого Господа, того, що Він дійсно для нас приклад у всьому, і також в тому, як благовістити людям. Ми бачимо, що все його життя, воно було посвячене саме для цього. Він для цього народився в цей світ, він для цього 3 роки вів служіння, для цього вибрав учнів, і для цього він помер на хресті, для того, щоб донести Євангеліє кожній людині. І хотілося б на його прикладі подивитись, що мотивувало його, що сьогодні може допомогти нам ось в цьому наступному році ось нести цю благовістку людям. І я відмічу 3 короткі істини, які, я думаю, мотивували самого Христа. І перше це те, що це була його місія. Це була воля Батька, щоб він прийшов і доніс цю Євангелію до всіх людей. Коли ми дивимося на життя Ісуса Христа, то ми бачимо, що усе його життя, воно було підпорядковано ось тій місії, для якої він прийшов. Він нічого не робив за рамки цієї місії. Все його життя, все, що він говорив, куди він ішов, про що проповідував, що робив, усе було підпорядковано волі Божої і ось цій місії. Він завжди казав, що це хоче Батько. Я не роблю щось від себе, я не роблю те, що мені хочеться, але я роблю те, що хоче від мене мій батько. Навіть тоді, коли він був в Гефсиманії, коли перед ним стояли важкі випробування, коли він знав, що йому треба буде постраждати, і з земної точки зору йому цього не хотілося. Але він при цьому молиться: не моя воля, але нехай воля буде мого батька. Коли за ним приходять в Гефсиманський сад для того, щоб взяти його воїни, то ми бачимо, Петро заступається за нього. Але знову Ісус каже: ні, дозволь, бо як виконується Писання. Тобто ми бачимо, що все, що турбувало Христа, це щоб виконалася Божа воля через нього, щоб виконалася ось ця місія. Але знаєте, ось ця місія Христа, яку Бог поклав на нього, вона не закінчилася на хресті зі смертю Христа. Ця місія, вона продовжується сьогодні церквою. І саме для цього Ісус і вибрав 12 апостолів, для того, щоб передати ось цю місію далі. І ми бачимо, що коли Ісус вознісся на небо, то останні його слова ось тут на землі були такі, що «ідіть по всьому світу і робіть учнів. Звіщайте ось мою волю, звіщайте волю Батька і вчіть людей про те, що я зробив». І ось ця місія сьогодні лежить на церкві, лежить на кожному із нас. І ми повинні її відчувати. Ми повинні відчувати, що це саме місія на церкві. Крім нас, її ніхто більше не зробить. Тож це перше. Ми повинні розуміти, що на нас лежить місія, що це воля Батька Небесного. Того, що написано, що Бог не хоче, щоб хтось загинув, але хоче, щоб кожна людина прийшла до пізнання істини і могла спастися. І знаєте, наше серце, воно буде в правильному стані, якщо ми будемо хотіти того ж, що хоче і Бог. Друге, що мотивувало Христа іти і звіщати Євангелію, це любов до людей. І це, напевно, саме більше, саме сильніше, що його мотивувало. Він народився в бідних яслях, тому що він полюбив нас. Він ішов до людей, проповідував Євангеліє, тому що він любив їх. Він не міг інакше. Він не міг залишити цих людей без порятунку, не міг залишити їх в їхніх гріхах, не міг дозволити, щоб вони пішли до пекла. Він любив їх і тому проповідував їм. Тому він зупинився біля столика Матфія, митника, і призвав його. Тому він ішов через Самарію, хоча коротший шлях був інший, але він йшов через Самарію, тому він зупинився біля колодця криниці і він проповідував самарянці про те, що він є Месія. Тому він пішов на хрест, тому що він любив нас. І знаєте, нам для того, щоб ось почати дійсно розказувати людям про Христа, нам треба спочатку їх полюбити. Треба полюбити людей. Треба побачити в людях більше, ніж просто перехожих, ніж просто якихось людей, які навколо нас. Треба побачити їхню цінність, побачити їхню душу. І знаєте, ось учні Христа, Вони не завжди бачили правильно або дивилися правильно на людей. І ось Ісус, коли Він розмовляв з самарянкою, після того, як вона побігла в місто, і самарянський народ почав приходити до Ісуса, ми бачимо, що Ісус вчить своїх учнів, як правильно дивитися на людей. І Він говорить до них: ось підніміть ваші очі і подивіться, жнива доспіли. Тобто Він хоче, щоб учні побачили в цих людях не просто самарян, з якими вони ворожнечували, щоб вони побачили в цій жінці не просто жінку, але щоб вони побачили жнива, побачили душі людей, які потребують Спасителя. І знаєте, це важливо для нас сьогодні. Як ми дивимося на людей? Кого ми бачимо? Просто касира в магазині, або просто співробітника, просто нашого менеджера, або ми дійсно, зустрічаючись з людьми на роботі, або в магазині, або на вулиці, щоб ми бачили їхні душі, ми бачили людей, які йдуть в пекло, щоб ми дійсно турбувалися для них, щоб ми сповнилися любові до них. І тоді ми не зможемо пройти повз цих людей, ми будемо говорити їм про Христа. І останнє, що хотілося б відмітити, що мотивувало Христа, це знання того, що чекає цих людей у вічності. Знаєте, тільки Ісус Христос, Він бачив і знав достовірно, що чекає людей у пеклі. Він бачив ті муки пекла. Він також був на небі, і він бачив ту красу раю. Він чув спів хорів ангелів, він бачив красу самого Бога, і він знав, як там буде добре. І тому, коли він зустрічався з людьми, він хотів, щоб оці люди, вони не потрапили до того страшного пекла, але щоб вони були в тому прекрасному раю із Богом. Знаєте, інколи ми не говоримо людям про Христа, тому що ми до кінця не віримо і не уявляємо, що чекає у цих людей. Знаєте, наступного разу, коли ви зустрінетесь з якоюсь людиною, ось подивіться просто в обличчя цій людині, а потім уявіть, що ця людина, якщо ви не засвідкуєте їй, через деякий час вона може бути у пеклі. І знаєте, якщо ви дійсно уявите ось цю людину, або уявите своїх дітей, або своїх близьких, рідних, уявите їх у пеклі, у вічній погибелі, то ви не зможете пройти повз цих людей. Ви захочете їм засвідкувати і зупинити їх на цьому шляху погибелі. Нам треба зрозуміти, що у світі дійсно є духовна війна. Іде війна. І кожен день ад переповняється людьми. І питання в тому, що ми сьогодні робимо для того, щоб зупинити цих людей. Що ми сьогодні зробили для того, щоб наші сусіди, наші співробітники, щоб вони не пішли туди.
Я не хочу, щоб коли ми прийдемо у пекло, щоб ми почули в свою адресу якісь докори і крики із пекла. Чому ти мені не сказав? Чому ти кожен день зі мною працював? Чому ти зі мною вчився? І ти говорив про машини, ти говорив про погоду, але ти так і ніколи не сказав мені, що я йду ось в це місце, де я зараз. Знаєте, Господь колись пророку Єремії, він сказав, що ти йди і скажи цьому народу, тим, хто згрішили, що на них чекає, чекає покарання. І якщо ти не будеш цього казати, то я взищу кров з цих людей з тебе. Я взищу кров цих людей з тебе. І знаєте, нехай кров ніякої людини з тими, з ким ми спілкуємося, вона не буде на наших руках. Ми повинні сказати ось цим людям, ми повинні їх попередити і зупинити їх на цьому шляху. Тому нехай Господь допоможе, щоб дійсно ось цей 2024 рік, він став тим роком, коли ми будемо жити благовістям, коли ми будемо думати про це, будемо шукати любу можливість, щоб засвідкувати людям про Христа. І Господь, Він пошле таких людей на нашому шляху. Якщо ми будемо молитись про це, думати про це, то ми обов'язково зустрінемося з тими, кому ми зможемо дійсно засвідкувати і привести до Христа. Нехай Господь благословить нас в цьому. Амінь. Давайте ми помолимося. Наш Господь і наш Бог, ми дякуємо Тобі за те, що Ти так сильно полюбив кожного з нас і Ти прийшов у цей світ заради нас, Ти помер на хресті за нас. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти послав людей на шляху і в нашому житті, які говорили нам про Тебе, які зупинили нас на цій широкій дорозі і направили на вузьку стежку слідування за Тобою. Допоможи, Господи, щоб і ми були ось тими людьми для когось іншого, щоб ми були, Господи, цими людьми, які будуть благовістити про Тебе, які будуть вчити інших про Тебе. Пошли нам таких людей на нашому шляху, яким би ми могли розказати про Тебе, Господь. Ти Духом Святим направляй нас, працюй в нашому серці і працюй в серцях ще багатьох людей, щоб ще багато людей тут, в Міннеаполісі, там, де ми живемо, вони могли знайти Тебе. Амінь.